Досі, щойно мова заходила про велетоподібних істот, представники цього підвиду здавалися нам певною мірою виродками, що втратили свою колишню велич, як у випадку із проклятими за свою пихатість фоморами, так і при дослідженні людей-бегемотів-вербігів, розумних, проте озлоблених і жорстоких. Втім, серед тих, хто з'явився на світ завдяки ганебному зв'язку богині Отеї з морським богом Улутіу, присутні також істоти по-справжньому величні, навіть тепер, коли першого велетнівського королівства, Осторії, більше не існує, і останні вцілілі вихідці з нього змушені боротися за місце під сонцем поміж собою та іншими народами. Я маю на увазі, звісно ж, фірболгів. Їм, як і вербігам, не пощастило відчути на собі гнів прабатька усіх велетнів Аннама Всеотця, який, зрештою, дізнався про зраду своєї дружини Отеї. За її невірність він вигнав усіх фірболгів зі свого королівства, і відтоді інші велетні взяли собі за звичку характеризувати їх як маух, що на велетнівській мові означає нечисті, негідні. Для вербігів таке ставлення стало досить вагомою причиною, аби затаїти образу не лише на своїх недружніх родичів, а й на весь довколишній світ. Фірболги натомість обрали для себе інший шлях, а саме добровільне відлюдництво серед густих неходжених лісів. Частина з них оселилася на островах Муншей, комусь припали до вподоби затишні гаї країни фей, однак здебільшого розрізнені племена цих істот зустрічаються по всьому Файруну, у найвіддаленіших і найбільш важкодоступних його куточках. Якби ж нам таки поталанило натрапити на типового представника роду фірболгів, ми б побачили, що зріст його становить близько трьох метрів, а вага своєю чергою сягає приблизно трьохсот кілограмів. Товста й груба шкіра цих істот забарвлена у досить характерний рожевий відтінок, волосся зазвичай руде чи світле, так само, як і густі бороди, що прикрашають підборіддя чоловіків, а в центрі обличчя розташований такий здоровецький ніс, що, гадаю, лише на нього ви й будете витріщатися. Знайомству із вами, втім, фірболг навряд чи зрадіє, попри те, що за своєю природою ці істоти аж ніяк не злі, а навпаки доволі чуйні. Вся заковика тут у тому, що ліси, де фірболги зводять свої укріплені поселення, виступають для них набагато більше, ніж просто домівкою. Уміючи подібно до друїдів жити у повній всеосяжній гармонії з природою, вони вважають за свій обов'язок берегти й охороняти саме такий світовий порядок, зокрема й від нас, чужинців, що ненароком чи зумисно порушують оцей тонкий природний баланс.
Фірболги розумні, і переважна більшість з них володіє тією сферою магії, що плутає лісові стежки, відводить струмки у хащі і розганяє стада тварин. Усе для того, аби мисливці й лісоруби поверталися з лісу із порожніми руками. А завдяки тому, що їхнє втручання зазвичай лишається непоміченим, може скластися враження, ніби сама гущавина раптом розсердилася на тих, хто необачно поткнувся до неї із лихими ворожими намірами. Втім, якщо добряче постаратися, фірболгів таки можна переконати у тому, що ви не бажаєте їм та їхньому прихистку зла. Певна річ, допоки ці слова продовжують збігатися із вашими діями. І навіть у цьому випадку вони, ймовірно, запропонують вам харчі та припаси із вічливим проханням якомога швидше закінчити усі справи в їхньому лісі і, врешті-решт, забратися геть. Культура інших народів, зокрема імена та географічні назви, є для фірболгів чужою. Свій ліс та плем'я, до якого вони належать, фірболги звуть просто домом, а власних імен у них і поготів немає. Своїх одноплемінників вони натомість впізнають за їхніми вчинками та звичками. Умовно, той, хто довше за всіх спить, або та, що виходила хворого оленя. Якщо ж їм доводиться мати справу із чужинцями, то на цей час вони беруть собі ельфійські імена і носять їх лише допоки потреба в них нарешті не зникне. Концепцію матеріальних накопичень фірболги теж не розуміють. І дійсно, коли взимку закінчиться їжа, навряд чи у пригоді стануть мішок дорогоцінних каменів чи скриня, сповнена золота. Відповідно, завоювати їхню прихильність за допомогою підкупу вам, як ви розумієте, не вдасться. Ба більше, саме жадібність ці істоти вважають найгіршою з усіх вад. У їхньому лісовому світі надмірне споживання згубне для всього живого. Якщо повністю обдерти всі кущі з горіхами та ягодами, потому зникнуть і птахи, що ними харчуються, а без птахів навесні розплодиться гусінь, і тоді ніякого вам врожаю. Тому фірболги мають звичку повертати надлишки запасів назад у природу, замість того, щоб тримати їх у сховках виключно для себе. Так вони забезпечують здорову циркуляцію ресурсів серед усіх мешканців навколишніх земель. Знаменита чесність і прямолінійність фірболгів також вельми помітно проявляється у їхній цілковитій нездатності брехати, бодай навіть у дрібницях і тоді, коли від цього залежить їхній власний добробут. На додачу їм властива безстрашність на межі із безрозсудністю, через яку вони не носять жодних обладунків і не користуються щитами. Уложення – набір стародавніх законів, встановлених Аннамом Всеотцем для всіх велетнівських родин, фірболги не визнають, воліючи натомість керуватися власним зібранням правил, що його вони звуть кодексом. Такий вигляд він має в оригіналі, велетнівською мовою, а перекладається наступним чином. Відвага, старанність і честь понад народження, честь племені понад твою, кров нижчого – те саме, що кров короля. Віддавай тисячу і ніц натомість. Правда, честь племені.
У загальному сенсі таке розуміння фірболгами суті речей означає, що вони жодну розумну істоту не сприймають як таку, що стоїть вище або нижче за них самих, і судять її лише за її вчинками. Насправді ж, звісно, в їхньому суспільстві є місце і для упереджень. Наприклад, до людей та напівлюдей фірболги зазвичай ставляться із недовірою, за тим єдиним винятком, якщо то друїди. Нейтральні стосунки вони підтримують із ельфами та феями, а що стосується решти велетнів, то найбільше їм до вподоби штормові велетні, їхню поведінку вони подеколи навіть намагаються наслідувати. Усі інші велетні, і особливо велетоподібні істоти, можуть розраховувати з боку фірболгів лише на ворожість. Релігія фірболгів переважно зосереджена навколо поклоніння богині Яланіс, одній з дочок Анама Всеотця від неназваної богині неба. Виняток становлять вірування племен з островів Муншей. Вони з якоїсь невідомої причини вважають, що до їхнього походження доклав руку напівбог Гронт Скеледав, маловідомий син іншої божественної дочки Анама – Хіатеї. Зокрема, місцеві легенди стверджують, що він особисто витесав фірболгів із каменю, а коли закінчив, залишки сировини пустив на виготовлення дворфів. Живуть фірболги приблизно п'ять сотень років і відомі до того ж своїм вражаюче довгим терміном виношування дітей – близько двадцяти чотирьох місяців, хоча в інших велетоподібних істот тривалість вагітності наближена до людської. Вони також надзвичайно схильні до всіх видів лікантропії, за винятком форми верворона, однак, на відміну від уже згаданих вербігів, яким властиво безжально винищувати заражених одноплемінників, фірболги натомість прагнуть допомогти новоявленому перевертню зцілитися і надають йому свою щиру підтримку впродовж усього цього нелегкого шляху.